Долучаємо далі Івана Ступака, консультанта Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони і розвідки. Іване, вітаю вас.
Пані Катерина, вітаю, дуже дякую за запрошення.
Пане Іване, значить, тут у нас ми бачимо посилення, ну, каби як подуріли, шахеди літають просто роями в прямому сенсі цього слова. А це Росія так натякає Трампу на свої можливості, чи використовує своє вікно можливостей, яке в неї під вибори відкрилося? Чи просто у них там назбирали шахедів, як дурачки, і давай пулять?
Ну, я більше схиляюся до останніх двох варіантів. Вони не працювали. Пам'ятаєте, згадайте, будь ласка, коли вперше говорилося про ті спроможності російські в Алабузі, це Татарстан, і там говорили про те, що підприємство може виготовляти 6 тисяч безпілотників на рік. 6 тисяч. В жовтні місяці ми побачили вже 2 тисячі. Це тільки за один місяць 2 тисячі безпілотників. Тому я думаю, що в них зросли спроможності по виготовленню безпілотників, ось вони і закидають територію України. Є там розвідувальні цілі, є для того, щоб відволікти нашу ППО, є можливості виснажувати. Тобто вони нас закидають, плюс вони економлять свої ракетні ресурси, бо ракета – це від мільйона американських доларів, а безпілотник, ну, останні цифри, які були про шахед, це 170 тисяч американських доларів. Ну, окей, навіть якщо це від 200 тисяч доларів, то це точно не мільйон, і скільки їх можна придбати на таку суму.
А оці 6 тисяч – це шахед такий класичний, оцей герань 136-134, чи також в ці 6 тисяч входять і оці з дендрально-фекальних технологій, які обманки?
Так. Ну, дивіться, називалося взагалі 6 тисяч, ми просто не знаємо, що саме з них, от як кажете, з гілок та підручного матеріалу зроблено в цьому співвідношенні. Але називалася така цифра, що на рік то підприємство може виготовляти 6 тисяч безпілотників. Зрозуміло, що там є обманки такі, вони пусті. Їхнє завдання – відволікти на себе ППО для того, щоб решта змогла долетіти туди, куди треба. Україна так само працює. Теж, коли закидає Російську Федерацію безпілотниками, частина з них теж з такого ж самого підручного, але патріотичного матеріалу. Їхнє головне завдання – пролетіти 30-40 кілометрів через кордон Російської Федерації, там урочисто померти, а потім, ну, своєю смертю пробити шлях для решти безпілотників. Тобто це тактика не нова.
А стосовно роботи РЕБу, бо спочатку оці от локаційно втрачені, які у звітах дрони, а ми то всі думали, що це може робота РЕБу, але Юрій Ігнат минулої неділі, прямо в неділю, він написав, що це йдеться саме про оці от обманки. Але з іншого боку, ми всі бачимо, в кого телефони за останні кілька тижнів, коли ти опиняєшся як не посеред Льодовитого океану, то на лівому березі Дніпра, що для мене, як для мешканки Оболоні, одне й те саме, то в мене, я, вибачте, думала, що кукуха поїхала, або будильник дзвонив, а виявилося, що ще 6 ранку. Ну, тобто, Так, ми знаємо, що РЕБ впливає на навігацію. Всі, хто користується під час водіння, це бачив. Але це щось новеньке, прям щось дуже реально новеньке. В нас прям щось посилюється в стороні РЕБу.
Ну, давай так, я теж доповню вас, я періодично теж ловив свою геолокацію то в Гомелі, то в Нижньому Новгороді, тут щось неймовірне було, це знаходячись в місті Києві. А навіть якщо пан Ігнат заперечує, що це РЕБ, але подивіться, будь ласка, на безпілотники, не він так, подивіться на липень місяць, починаючи з липня 2024 року, вже, ну я останній раз рахував, було більше 30, зараз, можливо, трішки більше вже, щонайменше 30 випадків, коли російські безпілотники типу «Шахід Герань», залітаючи в Чернігівську область, залітаючи в Київську область території РФ, ну, транзитом, що ми кажемо за Київську область, то деякі з них, от що найменше 30 одиниць, якимось дивним чином знову залітали на територію Республіки Білорусь. Які залітали там на 5-7 хвилин, хто які залітали на 30-40 кілометрів в глибину. Були моменти, коли залітали настільки глибоко, це на 300-350 кілометрів глиб території Республіки Білорусь. І це не по прямій, петляючи від одного міста до іншого. І був такий випадок, коли він долетів, це безпілотник, до білоруського Вітебська, коли в той самий момент, в той самий день, в той самий час проводився конкурс, пісенний конкурс «Славянський базар», і був присутній особисто тефлоновий диктатор Республіки Білорусь Олександр Лукашенко. І білоруські ВПС підіймали по тривозі літаки, гелікоптери, щоб збивати ці безпілотники. Тому версія про сучасний тестований український РЕБ, вона має місце бути.
Ну або шахеди дуже люблять музику і хочуть додому. Сезонна міграція ж може теж попасти.
Або зустрітися з Лукашенком, запитати, що ж це за диктатор такий цікавий?
А повертаючись до оцього якби міжвиборчого періоду, так, як Росія може його використати? Бо тут уже економіст пише, що у них масштабні плани всіх вбить, і Зеленського, і Єрмака, і просто вже кілери на шахеди сідають.
Ну, я взагалі не розділяю цю історію в сенсі вбити Зеленського, в сенсі вбити Єрмака. Тобто раніше не робила, а тут начебто в цей проміжний період вирішили зробити. Для мене ця історія незрозуміла і трішки віддає хайпом. А що для нас? Для нас це неприємно з точки зору очікувань. Я не кажу про допомогу, бо поточна ще адміністрація Білого дому, вона виділила, принаймні оголошено було, 6 мільярдів американських доларів допомоги Україні, з яких 4 – це пряма допомога на цю суму, що є на складах, передати. 2 – це, ну, з копійками, це те, що трішки пізніше поїде, Коли воно буде виготовлено, відремонтовано, звісно, не факт, що воно приїде в Україну, бо це орієнтовно буде після вже в 25-му році, і Дональд Трамп, ймовірно, загальмує це питання, може просто зупинити його, але є таке сподівання. Тому по грошах поки що попередньо все, ок на цей період, озброєння буде попередньо, що не зміниться нічого, але очікування, я маю на увазі, важко для України буде з точки зору очікувань. Чи буде допомога на 25-й рік з боку Сполучених Штатів? Досі вона не проговорюється взагалі, навіть на рівні пліток в американському істеблішменті немає цих розмов. Так, зрозуміло, там вибори були не до цього, але тим не менше, ми починаємо нервуватися. Ми не знаємо, чи зупинить Дональд Трамп за допомогу Україні. Різні зараз є там версії. І що росіяни можуть зробити? Ну, для них це вікно спроможності з точки зору, що всім в світі буде начхати зараз на те, що робить Російська Федерація, ніхто не буде втручатися, бо всі чекають, коли все ж таки Дональд Трамп зайде в свій кабінет, знову зайде в цей кабінет і почне призначати нових людей на там нові посади, на ключові. Директор ЦРУ, очільник Держдепу, очільник Пентагону та радник з питань національної безпеки. І до цього моменту у росіян є можливість, вони роблять все, що їм здається, і все, що їм здається за потрібне, а потім вже будуть дивитися на ситуацію навкруги.
А чи посилюють вони якось інформаційні атаки, зокрема на західну аудиторію?
Ну, вже було таке, вони намагалися це, вони готувалися до того, що вибори будуть так само, як це було, згадайте, минулого разу, захоплення Капітолію, Медведєв спав і бачив просто, що от сейчас гражданська війна, Техас вийде із составу Соединенных Штатів. Не вдалося. І це був найгірший подарунок для Російської Федерації. Вони розраховували, що зараз будуть стички, що зараз будуть димові шашки, стрілянина. Цього не відбулося. Так, Дональд Трамп переміг, Камала Харріс сказала: окей, все, я переможена. І це дуже-дуже вибило підґрунтя з-під ніг росіян, бо вони ще раз розраховували на щось таке неймовірне. І зараз, по великому рахунку, а що вони можуть зробити? Так, їм було цікаво, щоб Дональд Трамп прийшов до влади, бо він такий більш, здається, проросійськи налаштований разом із Ілоном Маском. І вони просто зараз в очікуванні, що буде далі. І, звісно, користуються вікном спроможності.
А оця історія з оцим кришталевою ніччю в Амстердамі, яку влаштували, мене просто у нас був сюжет, і коли ці фрі-палестайнери знайшли хлопця з України, вони чомусь російською мовою йому казали «Привіт, спасибо». Якось, ну, може, це, звісно, конспірологія, і ми просто дуже багато справи маємо з російською підступністю, але звідки у фрі-палестайнерів російська мова?
Ну, не забувайте, що багато з них вчилися в Радянському Союзі і після Радянського Союзу продовжували вчитися там РУДН, Руський університет дружби народів. Тобто ці моменти можуть бути. Але якщо спочатку це здавалося виключно на там потасовку в футбольній тусовці, ну там це ж футбольний матч, тут фанати, одні, інші, а то потім вже з часом більше інформації почала з'являтися, що це все-таки було організовано і називається, що це навіть проходило через Uber спільноту, що, ну, це послуги таксі, через них домовлялися. Тобто я ще чекаю, звісно, що поліція скаже Нідерландів, як вона це відреагує, але вже можна говорити, що ті в'язниці, які раніше Нідерланди закрили, бо кажуть, так у нас немає кого саджати, вони у нас просто простоюють. Ну, швидше за все, доведеться щось відкривати заново, здувати пил і розміщувати оцих ось фанатів, таких попередньо можна сказати, або дійсно, ну, злочинців, якщо це все дійсно організовано було, і шукати слід, хто замовляв або навіть хто проплачував такі бійки.
Ну, або відправляти додому, раз вони так за Фрі Палестину.
Як варіант. Ну, ми ж не знаємо місцеве законодавство, воно ж дуже лояльне. Згадайте, будь ласка, норвезького стрільця Андреса Брейвіка. Він вбив безліч людей, його засудили до 20 років, дали в камері PlayStation, дали йому книжки, спортзал, і він ще обурився, які, ну, просто злидні в нього, які тяжкі умови відбування цього покарання за такий злочин.
Так. Про Трампа ще раз повертаємося до нього. Там Орбан сьогодні зранку вже танцював і казав, що все, Штати, значить, виходять, і війні кінець, допомоги не буде. Але чи справді вийдуть? Бо це ж буде для Трампа така сама, ну, грубо кажучи, ганьба, як для Байдена був Афганістан на початку його каденції з кабульськими ласточками. І чи він піде на це?
Ну, давайте так, ми з вами гадаємо, ми припускаємо, бо ж ми ж не заглядали ані в голову Трампу, ані в голову пану Орбану. Звісно, пан Орбан, він зараз займає таку позицію. Згадайте, будь ласка, ще місяць тому йому плювали в спину, що там він їздить до одного диктатора, до іншого. А тепер він з кульгавого верблюда перетворився на, ну, цей караван розвернувся в іншу сторону, він став тепер на чолі цього каравану, і західна преса, я так називає його, смотрящий за Європою від Сполучених Штатів, особисто Дональда Трампа. Але ми не знаємо, які в нього повноваження, чи взагалі вдасться йому співпрацювати, бо альфа-самці один одного не дуже полюбляють на невеличкій території. Це для розуміння. Що буде далі з Дональдом Трампом, як він там буде міркувати взаємовідносини з Європою, з Російською Федерацією, теж ніхто не знає, але вже є попередні припущення від американістів, саме це аналітики, досліджувачі з Сполучених Штатів, які, посилаючись на свої бесіди там з найближчим оточенням нового вже президента. Вони кажуть, що тільки-тільки новий президент, хотів сказати Байден, перепрошую, Трамп, він починає розуміти, яка складність цієї ситуації, що просто так от сказати: та-дам, і я всі 55 війн, які є на території, ну, на всій кулі нашій землі, я їх всі їх зупиню. Ні-ні-ні, виходить так, ну, це не дуже легко, це складно, це набагато складніше. І тільки зараз до нього це починає доходити ця інформація, і є таке розуміння, що він вже розуміє про те, що просто так з Путіним домовитися не вдасться, що сказати, так, ти тут зупинись, ні, доведеться щось вимагати, на чомусь наполягати, і не просто змушувати Україну відмовитися від своїх територій, а й тиснути при цьому дуже активно на Путіна. А він перед цим, ну, не дуже думав, що доведеться вдаватися до такого активного кроку.
А які варіанти у нього це от зупинення цих воєн? Ну, стосовно нас, ну, найбільш ймовірний, який так розглядають, це він доб'ється замороження конфлікту в режимі сісфаєру на свою каденцію. А там, ну, по-перше, це може стати проблемою вже нового президента, а Трамп втретє не може балотуватися. Ну, а по-друге, може, Трамп реально розраховує, що за ці 4 роки природа може очиститись від Путіна, чи якось там поміняється політичний режим і в самій Росії.
Я вам більше скажу, все залежить від нас, від українців. Ми не повинні наполягати на тому, що західний світ нас повинен захищати. Подивіться, будь ласка, наприклад, Південна Корея. Вона знаходиться у дуже вразливій позиції. Навколо там, ну, там Північна Корея, яка постійно каже, ми вас всіх знищимо, там ви пси та режим і так далі, і так далі. Є Китай, і здавалося, що ну, хто прийде на захист Південної Кореї, але за 70 років з моменту закінчення Корейської війни, окрім риторики, що ми на вас нападемо, тут нічого не було. Вже там три покоління цих Кім Ченів, Кім Ір Сен, Кім Чен Ір, неважливо, три покоління, да, Кіми.
І
І ніхто не наважився нападати. Через що? Через те, що Південна Корея налагодила виробництво своєї власної військової техніки і ні у кого не буде запитувати дозволу, чи бити по Пхеньяну, чи не бити. Є власні виробничі потужності снарядів, танків. От коли у України за ці 4 роки буде власне виробництво підземних снарядів, танків, всього, Російська Федерація, я більш ніж переконаний, взагалі не спробує наступати, а ось буде тільки здалеку погрожувати, а буде пробувати отримати сатисфакцію за рахунок якогось більш слабкого супротивника, ніж це є Україна.
наостаночок же ж забулися ми трошки, а в нас там війська КНДР в Курській області. Пару відео було, що вони там освоюють новітні технології, зокрема, нарешті дісталися до порносайтів. Росіяни плачуть, що їм віддали, да, кращі спальні місця, щоб можна ж було ті порносайти дивитися.
Ну, нарешті.
Що там відбувається, бо щось більше немає новин з пригод чучхе спецназа на полях Курщини.
Ну, цікаво, чому Україна досі не залучила наших фахівців з сайту OnlyFans, наших дівчат, для того, щоб вони вводили в оману північнокорейських військових, щоб вони їх просто відволікали взагалі від військової справи. Ну, звісно, жарти жартами, але такі речі є. Дійсно, є там і каремати в них забираються. Самі росіяни визнають, що найкращі умови проживання там в цих, ну, не траншеях, а дотах, цих спорудах, там, де телевізор є, де опалення є, ну, плюс-мінус яке, де там спальні місця, де OnlyFans, можна подивитися порносайти. І росіяни взагалі в ужасі. Вони кажуть, як так? Ну, ми начебто тут хазяїва, приїхали гості і нас вигнали з наших ж цих споруд, і ми змушені ночувати під відкритим небом, починаємо вже хворіти, там запалення якісь. Тобто ця штука є. Попередньо повідомляється про те, що частина вже північнокорейських військових потрапила під український обстріл, але верифікованих даних на тему поранених, загиблих північнокорейських військових поки що, на жаль, немає. Але впевнений, що з часом буде все.
Ну, будемо чекати. Дякую дуже, Іване, за цю розмову.
Дякую.
Іван Ступак був з нами, консультант Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони і розвідки.